Семирічний Руслан Кравець важко хворий. У дві тисячі тринадцятому році хлопчик переніс видалення нирки, потім важку операцію на легенях. У дитини діагностували вторинний мієлодиспластичний синдром другого ступеня. Операцію мають робити у Польщі. Її вартість – сто дванадцять тисяч євро. Батькам вдалося зібрати лише четверту частину потрібної суми. Срок, який призначили лікарі для проведення операції, уже минув. Тому зараз важлива кожна хвилина. Стан хлопчика погіршується. Сьогодні вранці його перевезли у Київ.
Зібрали десь, може, четверту частину з того, що потрібно. Ми думали, що встигнемо зробити скоріше пересадку, але не встигли. Перейшло йому гострий лейкоз, тепер нам потрібна хімія. І не знаю, як він на хімію відреагує, тому що в нього одна нирочка.
Дізнавшись про непросту ситуацію родини Кравець, тернополянка Оксана Бучковська вирішила допомогти зібрати хоч якусь суму. Для цього напекла пряників і закликає мешканців міста підтримати її ініціативу. Наразі зголосилося кілька жінок. Разом уже написали звернення до міської ради, аби там дали дозвіл на проведення ярмарку, щоб продати кондитерські вироби та зібрати гроші для Руслана.
Все почалось з того, що знайомі волонтери з Італії, а саме з Асоціації українців в Італії, звернулись до мене і попросили передати гостинці, які вони передають за кордону. Вони передавали минулого року воїнам АТО, потім передавали інвалідам-колясочникам, цього року вирішили онкохворим дітям передати. Я погодилась, бо вже не перший раз їх виручаю, і ми з чоловіком поїхали в міську обласну дитячу лікарню і, ну, звичайно, до онкохворих діток. Обійшли, дали їм всім подарунки, і лікарка до нас, чи це чергова лікарка, чи медсестра, не знаю, каже, що є в нас ще одна дитина, важко хвора, але не онко, не онкохвора. Але дуже-дуже важка ситуація, може, ви би ще туди зайшли.
Охочі допомогти Руслану Кравцю, звертайтеся за телефоном Мати Марія нуль дев'яносто сім шістдесят шість тридцять один двісті шістдесят або ж Оксана Волонтер нуль дев'яносто вісім сорок сім вісімдесят п'ятсот двадцять один. Номер банківської картки, на яку можна переслати грошову допомогу: п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять сімдесят три нуль нуль сімдесят вісім п'ятдесят шість сімнадцять.